Пухкі, ніжні і дуже-дуже смачні панкейки без яєць та соди. По цьому рецепту вони виходять ну дуже-дуже смачні. Тож давайте ми їх приготуємо. Подивіться, які вони класні. І готується це все з простих інгредієнтів. Ну що ж, почнімо. До 400 мл кефіру, у мене він домашній, потрібно просіяти туди 200 г муки. Тепер додаємо 2 чайних ложки з горкою розпушувач або порошок до печива. І все добре потрібно перемішати. Коли ми все добре перемішали, потрібно ще просіяти туди 100 г муки. Додаємо туди пів чайної ложечки кориці. В мене ось така. Також сюди потрібно додати пів чайної ложечки куркуми. У мене ось така. І все ретельно перемішуємо. Коли ми все добре перемішали, додаємо один пакетик ванільного цукру і 3 столових ложки звичайного цукру. І все добре перемішуємо.
Тепер додаємо 2 столових ложки олії без запаху. У мене соняшникова. І все добре перемішуємо. Ось така консистенція у мене вийшла. Якщо у вас вийшла трішки рідша консистенція, потрібно додати туди ще муки, бо мука буває різною. Пекти потрібно під кришкою на середньому вогні. Обертати панкейк потрібно тоді, коли по бокам він вже припікся. Ви тільки погляньте, який він класний! І знову накриваємо кришкою. Ви тільки погляньте, які вони вийшли пухкі, ну і дуже-дуже смачні. Ви тільки погляньте, які вони вийшли пухкі та ніжні. На сніданок просто супер. За бажанням можете полити медом або сиропом. Смакують також добре з варенням. А з нутеллою ням-ням, яка смакота!